Вітаю! В попередньому відео ми говорили з вами про подкасти в цілому. Сьогодні ж ми поговоримо про відеоподкасти – захоплюючий формат, який поєднує в собі аудіо та відео. Відеоподкасти – це серії відео, які можна переглядати в будь-який час. Вони бувають на різні теми від розваг та спорту до мистецтва та кулінарії. За допомогою цього формату автор може спілкуватися з глядачами набагато глибше, адже візуальні елементи допомагають краще сприймати інформацію. Відеоподкасти з'явились на початку 2000-х років, коли подкастинг набирав популярності. Перші подкасти були виключно аудіо, але з розвитком технологій та інтернету творці почали експериментувати із відео. У 2004 році, коли Apple додали підтримку подкастів у iTunes, це дало поштовх до розвитку цього формату. З часом такі платформи, як YouTube, почали активно використовувати відеоподкасти, що зробило їх ще більш доступними для ще більшої аудиторії. Також це дозволило ще більше популяризувати цей формат. Відеоподкасти забезпечують унікальний досвід, адже вони дозволяють глядачам спостерігати за мімікою, емоціями та атмосферою, яка оточує автора. Також це дозволяє робити контент більш живим та емоційним. А ще відеоподкасти краще поширюються у соцмережах, що дозволяє залучати нову аудиторію. Отже, відеоподкасти – це динамічний та цікавий спосіб спілкування, який продовжує розвиватися. Якщо ви ще не пробували створити або ж переглянути відеоподкасти, саме час це зробити. Дякуємо, що були з нами, та до нових зустрічей!